Ну, вони все одно болючі і неприємні, і поки вони все одно ілюзорні. Вони все одно ілюзорні. Вони з самого початку цих перемовин виглядали достатньо ілюзорними. А от їх намагаються зробити менш ілюзорними і перевести нарешті з красивих заяв по зірці публічних до якихось конкретних пентаклей. Тобто їх зараз оці красиві ілюзорні пропозиції намагаються уже зробити чимось більш приземленим і, зрозуміло, матеріальним. Але це все одно не без втрат, давайте так. Его, Нобелівська премія, все. Його его і Нобелівська премія. І те, що він такий красавчик. Ну і бабки, звісно ж. Бабло. Бабло і его. Обов'язково. Ну, просто там, де его Трампа, там завжди про вигідний бізнес якийсь момент. Завжди. Ну, типу, Трампу треба живити своє его. Трампу, як бізнесмену, потрібно мати вигоду в будь-чому, що він робить. Матеріальну, внутрішню, егоцентричну вигоду будь-яку. Все. Це не від великої любові до України. Супер швидко. Тому що це вимога. Вимога наших партнерів до зміни влади в демократичній країні. Як тільки щось буде встаканено, на якісь плюс-мінус короткі терміни будуть намагатися організувати вибори. Про це навіть уже Британія сказала. Як тільки Україна підписує мирний договір і війна закінчується, Британія готова допомогти Україні організувати виборчий процес на її території.
Чи є наміри у Зеленського?
Вимога до зміни, ну, зміни влади. Чи є наміри у Зеленського повертатися до влади?
Так, так.
Дуже спірна штука, дуже спірна штука, дуже спірна, дуже конфліктна. Тут навіть якщо у нього і є якесь його особисте бажання, скоріше за все, може вийти так, що оточення Зеленського буде намагатися відмовити його від подібної амбіції. Ну, тому що бажання з одного боку виправити ситуацію, з іншого боку бажання відхреститися вже від ситуації, коли ти прийняв не дуже приємне рішення. Ну, розуміємо, да? Намагання будуть, але тут не скільки до Росії, тут скоріше до Штатів і до цієї всієї історії. Це да, більш такий зручний, зговорчивий кандидат по всім параметрам. У нас буде весело на виборах. У нас як такої нормальної опозиції немає по сьогоднішній день, адекватної, медійної. Тому нам з вами буде дуже-дуже весело. На виборах обирати когось, кудись. Будемо дивитися такі красиві менеджерські піруети. От, коротше. Головне знову не вляпатися в якесь відро черешні. Для цього потрібен великий відсоток людей із достатньо вагомим і серйозним критичним мисленням.
Ну,
Де його взяти?
як би?
Є воно в Україні? Де є цей відсоток людей в Україні?
Він є, але його недостатньо для того, щоб задавати правильні питання або дивитися неупереджено і упереджено одночасно. Ну, типу, у нас є дурна така, знаєте, манера і черта нас заносить. От нас кудись заносить. От максимально. Але, як показує практика, український народ ніколи не голосував за такого, знаєте, махрового націоналіста. Завжди обирався хтось посерединці. От завжди от такий от. От всі. Чому свого часу це був не Чорновіл? Тому що треба було, ну, важко було обрати в ті часи націоналіста. Важко. І нічого не змінилося з того моменту. Звідти і Кучма, звідти і пан Ющенко, який підійшов би скоріше як президент більш стабільної Швейцарії, ніж України того періоду часу, розумієте? Звідти оця посерединна історія Тимошенка в Януковичі, ну, коротше, от дуже, дуже така, коротше, важка історія у нас теми виборів і всього іншого. Цього року намагаються прописати, цього року, чому кажу так, цього року, бо ми таке вже бачили з вами в інших роках, цього року намагаються прописати максимально фундаментально по вищому суду, тобто пунктами якимись, більш конкретними пунктами, а не просто, як у нас з вами в меморандумі Будапештовському надряпано, що якось ми будемо допомагати, а як ніхто не прописав, як саме. Тут будуть намагатися пунктики додавати, конкретні, ну, якісь дієві.
Тобто це реально, що може бути підписано цього року?
Ну, і вирогідність є. Вирогідність є. Питання ж, я ж кажу, просто що воно все ще нестабільно. Цілком це те, коли я казала вам про інвестиційний сектор, от я про це якраз і кажу. Інвестиція в українську оборонку, американський заводик на території України, британський заводик на території України, який-небудь, який БМПЛА виготовляє на замовлення. Ну, то все.
Це і мається під цим на увазі, що це військові бази.
Ну, а військові бази, ви думаєте, що тут приїде НАТО і розгорне свої військові бази в мене в Харківській області? Нам би цього, звичайно, б дуже сильно хотілося. Безумовно. Безумовно. І чи намагаються прописати подібний пункт у питанні миротворчих військ? Да, намагаються прописати. Чи вирогідний він? Да, бо ми скільки не дивилися, скоріше за все, якісь контролюючі війська іноземні на території України все-таки будуть. Назвати це розгортанням повноцінної чужої військової бази на території України не зовсім. Гібридно, да.
Повноцінно, поки воно не виглядає як повноцінне розгортання військової бази. Фундаментальне розуміння якесь є по королеві Пентаклей, ну, тобто воно й було озвучено і так далі. В повній мірі воно не було прийнято, тому що, я так розумію, наше озвучене по королеві Пентаклей – це багато для нинішньої ситуації, я би так висказалася б, да, в такому ключі. От сходяться на чомусь, про що буде домовлятися третя сторона в тому числі. Тобто є якісь ключові пункти узгодили, якісь іще, скоріше за все, спірні достатньо. От, але у нас точно те, що ми то, що точно я розумію, ми будемо скоріше за все наголошувати на тому, що якщо ми говоримо про територіальні моменти, то це ніякого віддавання того, що не є захопленим, ну, типу, виводів цієї історії. І другий момент, ніякої мови не може йти про якісь скорочення армійських витрат, скорочення армії, скорочення техніки, тобто демілітаризація, про неї мова прямо йти не буде. Тобто навпаки, дуже навпаки, наголошуємо на тому, що давайте ми будемо озброюватися ще більше. Так вона ж уже не тристороння, там же ж наголошує Путін на тому, що буде зустрічатися виключно з Зеленським, і Трамп там не потрібен.
Ага. Ну, я чула, що говорили останні повідомлення про тристоронню зустріч. Що це Трамп.
Ні, ми вже говорили потім про двосторонню і ще про якусь, і про яку хочеш.
Добре, тоді стосовно, чи відбудеться зустріч Зеленського з Путіним?
Тут наголос стоїть на конструктивності. Я так розумію, тут намагаються спланувати зустріч, яка буде нести в собі правосуддя. Тобто це коли лідери зустрілися уже щось підписувати. Уже щось підписувати, а не просто говорити. От на це є більший акцент. Поки цей акцент, ну, такое. Тобто, чи можлива зустріч в будь-якому форматі, там, Путіна зі Зеленського в три сторони, в дві сторони, без різниці. Да, вона ймовірна і вона випадає постійно як не щось, що не може статися. Ні, воно випадає як щось, що цілком може відбутися. Але кожного разу в мене фігурує про те, що це намагаються витягнути уже в щось конкретне і фундаментальне, а не просто зустрілися два мужика, лідери двох держав, послали один одного куди подалі, і на тому все закінчилося. Розумієте, от у чому момент.
Тобто це намагається вивести все-таки всякими різними перемовинами на те, щоб це вже було хоч щось конструктивне. Правосуддя тут може говорити хоч про якусь первинну підписану точку. Там, не знаю, наприклад, зупинення вогню, наприклад, зупинення фронту по лінії, і ще не перемир'я, і ще не кінець війни, і ще не якась така історія. Ну хоча б щось, не просто розмова. От, і воно ще поки що, оце щось, виглядає по двієчки пентаклей дуже в хиткому положенні. Дуже хиткому положенні. Починаючи від місця, закінчуючи сімкою кубків, як сказати правильніше, мабуть, ілюзією, напуском навколо цієї вообще всієї теми, де іще, да, її готують, да, тут щось збирають по четвірці пентаклей, да, тут намагаються фундаментально з цим щось зробити, але прям, ну, сказати, що це легко, ну, такое. Цілком, да, цілком ймовірно, що все одно буде щось напередодні. І Путіну доведеться, скоріше за все, погоджуватися на якусь зустріч, як би він не затягував час, Путіну доведеться якось на це реагувати, тому що та ситуація, в якій зараз він знаходиться, це, ну, те, що у шахах називається цугцванг. Це коли в шахах і в шашках є таке поняття, коли будь-який хід противника робить ситуацію ще гірше. Тобто ти йому ставиш його в таке положення, що будь-який його хід, він говно. От прям говно. Що вліво, що вправо. І чому це для Путіна так? Тому що не приїхати на зустріч із Зеленським, дати сигнал Трампу, що я не хочу домовлятися, я не хочу припинення, як би ти не юлив, це сигнал, що я не хочу закінчувати війну. Погодитися з Зеленським означає вийти на якийсь конструктив, в якому тобі доведеться щось конкретне підписувати і приймати. А ми ж хочемо продовжувати війну. І рибку з'їсть, і кой-де посидіть, понімаєте? І от а шпагат довго тримати не вийде. Ну не вийде довго затягувати. Ну тиждень, ну два, ну три, ну місяць, добре, ну до 2 місяців. На якомусь етапі, ну знову ж таки, да, Трамп почне колупати цю тему. От і все. Ця вимога, як мінімум, потрібна для того, щоб продати внутрішньому електорату якусь перемогу. Тому що вони починали своє СВО під егідою визволення Донецької та Луганської областей. Це перша причина взагалі, ну, да, того, що вони вимагають виходу з Донецької області. Далі, чи планують росіянці порушувати власні ж домовленості? Конечно. Естественно, чому я кажу про те, що те, що зараз відбувається, в то, в якому вигляді воно є, і там з гарантіями безпеки, без них неважливо як, воно все ще нестабільне. Абсолютно. Тому що воно порушується отак от, і все починається знову. Я вам поки так сказати не можу. Ну, я вам поки сказати не можу, тому що це напряму залежить від того, як буде діяти Китай. Вони зав'язані на Китай.
Вони в першу чергу зав'язані на Китаї. І от тут питання до того, коли у Китая впаде клема і вони вирішать віджимати назад собі Тайвань. А український конфлікт потрібен буде для того, щоб ніхто не знав, за що хопатися. Ну, типу, хтось ставить 3 роки, хтось говорить про 5 років. Ми говоримо про дебільного сусіда. Ми говоримо про Путіна, який, як не крути, є похилою людиною. Як не крути. З великими проблемами зі здоров'ям. Да, воно курвисько ще не здохло. Але воно рано чи пізно здохне. Питання, коли він здохне, дуже таке собі питання. От. Політика Росії зовнішня може і не змінитися, але внутрішній колапс, будь-яка смерть царя буде нести все одно. Тому що все одно почнуться павуки у банці, тому що ніхто не буде наміснику умовному віддавати весь общак, на якому тримається кооператив озера. Політично. Основну масу тільки політично. І, скоріше за все, з того, що в мене випадає, основний пласт перемовин зараз зводиться до того, що якщо ми говоримо про гіпотетичну зупинку війни, то вона більш вирогідна в кордонах бойового зіткнення, без обмінів когось кудись, без виводу оцієї всієї історії, тобто це стопнутися там, де всі стоять. Оце от більш вірогідна історія.
Мгм.
А все інше йде в політичний, ну, в політичний ракурс. Але ж політичний ракурс, ми ж розуміємо, да, скільки років він може тягнутися? Придністров'я, Абхазія, Осетія дають нам зрозуміти, скільки років політично можна вирішувати ці питання. Інвестиції. Інвестиції. Я про це кажу навіть в приватних консультаціях, коли мене запитують, чи повертатися мені до України, там, наприклад, да, і чи є у України майбутнє. Я кажу, України є майбутнє в тому випадку, якщо після завершення війни ми побачимо в перший рік, максимум півтора, після підписання будь-яких паперів, масове інвестування іноземних компаній в українську оборонку, промисловість, будівничий сектор, аграрний сектор і так далі, і тому подібне. Якщо ми побачимо гроші, бо ніхто в нестабільну країну свої бабки вливати не буде. Ну, це треба розуміти. Тому інвестиція – це є гарант того, що Європа і там Америка, Європа, наші партнери готові у разі чого захищати своє майно на території України. Ну, таке, дивлячись, що ми вважаємо завершенням війни.
Які варіанти?
Ну, і з того, що ми передивляємося, поки воно все виглядає, а, дуже нестабільно, б, воно і продовжує виглядати дуже нестабільно. І з того, що випадало і перед цим, і те, що випадає зараз, воно не дуже сильно відрізняється від минулих розкладів, того, що ті пропозиції, які у нас дійсні на сьогоднішній день, вони не гарантують поки ніякої геть стабільності. Чи може бути якесь затишшя? Да, може бути якесь затишшя протягом осені. Чи воно є стабільним? Ні, воно не виглядає досі взагалі ніяк стабільним, як мінімум, тому що такі, давайте так, такі процеси можуть бути дуже легко порушені самою Ерефією з якими-небудь там моментами провокацій українського дрону, який розвалив сарай вкотре, понімаєте, десь там на Білгородському напрямку, аля при припиненні вогню. Це все, коротше, каламуть. І воно поки стабільно не виглядає. Чи є шанси, що ми побачимо якесь, я ж кажу, плюс-мінус дипломатичне затишшя? Да, є. Чи можемо ми назвати це повноцінною перспективою прям завершення? От все, капець, точно завершується, поки ні. От, щоб сказати 100% ні. Но остання зустріч, вона хоч плюс-мінус сунула з мертвої точки взагалі все, що відбувається. Якщо ми говоримо про фундаментальні зустрічі, то їх там можна за ці роки на пальцях перерахувати. І оце, мабуть, одна із них, яка хоч якось зрушує мертву точку. Хоч якось. Ну, зустріч Трампа із Путіним я не вважаю такою вже прямо судьбоносною, тому що вона скоріше є цирком.
Так.
Да, вона судьбоносна, але тільки не зовсім в позитивному контексті, тому що це повний крінж, повний треш. І не дивлячись на те, що після цієї зустрічі сталася зустріч з Зеленським і європейськими лідерами, от із цих двох зустрічей зустріч з Зеленським і європейськими лідерами є плюс-мінус більш фундаментальною, ніж позор, який пережив Трамп, зустрічаючись із Путіним саме в тому вигляді, в якому він це зробив. Тому що це запустило для світової політики не дуже гарні сигнали, абсолютно негарні, пов'язані з тим, що це є прямий сигнал до того, що ти можеш бути маньяком і вбивцею, а тобі будуть стелити червону доріжку. Це укріпило певний авторитет Путіна всередині його електорату у вигляді політичних еліт, які вже починали задаватися питаннями, чи не поїхав дід кукухою. Тут санкції і повний економічний треш, який наближається, а Путіна зустріли з фанфарами, і тепер йому ніхто не може, давайте так, знаєте, як там, совісно пред'явіть, вибачте за сленг, за те, що, типу, ти зводиш країну до трешу і олігархи втрачають бабки. Ні, поїхав же ж, бачите, на Аляску. Красиво зустріли, все порішав. Да, і хоч його порішання, вони відстрочили певні процеси або відмінили їх частково, це дало йому змогу закріпитися на своєму троні і показати своїм політичним елітам, що я все роблю правильно, а ви сикували, бачите, який я молодець.
Ну, це як мінімум оці два процеси, які воно запустило. Вона як виходила по десятці жезлів і була важкою абсолютно для всіх, вона так і залишилася по десятці жезлів і фігурує як важка для всіх. Те, що вони класні, повиходили щасливі і фотографувалися, і всі такі радісні, кулуарно там все одно ця розмова не була легкою. Якби вона була, давайте так, якби вона була би легкою і прагматичною, і прогнозованою 100%, британці б не сиділи би, не читали лекцію Зеленського, як поводити себе із Трампом, для того, щоб не лишній раз не затронуть його хрупкое самолюбие, понимаєте? Ну це ж ти по лезу ножа, це ж ти фільтруєш кожне слово, це ти ж нам, ну коротше. Це дуже напружена історія, причому напружена історія для всіх. Та як намагання не згадати остаточно стосунки з Трампом, а як це можемо розцінювати? Британці наші його, я ж кажу, тренували на розмову із Трампом. З приводу костюма, це не зовсім костюм. Це ж там є модельєр український, який зробив стилізацію під діловий стиль речей, в яких тепер приїжджає Зеленський на різні саміти, який є плюс-мінус офіційного вигляду, але не є 100% костюмом, як він і обіцяв собі, що костюм він одягне тільки по перемозі, по закінченню війни. Ми їх як і не сприймали буквально, так і не сприймаємо, і ніхто їх буквально не сприймав і сприймати не буде. Ну, це просто, як завжди, балабольний чос, який вони дуже люблять кидати на свою аудиторію і виправдовувати якісь свої моменти. Там, якщо їх послухати, то там така біполярка, що звертати увагу на заяви росіян в пропагандистському ключі, ну це, ну, ми можемо з вами з папугою поговорити, то буде більш продуктивніше, ніж з російськими пропагандистами. Москва хоче зупинення війни. Да ви що? Ну де? Де ми побачили це? В чому? В тому, що Путін затягує час? Він затягує час, і він буде його затягувати. Він буде його затягувати.
Для чого?
Як для чого? Для того, щоб сидіти в своєму кріслі. Ми про це говоримо з вами кожен ефір. Кожен ефір. Йому вигідна війна, це гарант його влади. Це гарант його влади. Йому не вигідно закінчувати війну. Він її як не закінчував, так і максимально планує тягнути кота за причинні місця для того, щоб її не закінчувати. Бо якби він був націлений на закінчення війни, він би, що правильно, щось би робив би для закінчення війни. А коли по нам летять з вами ракети, це не є сигналом до закінчення війни, це продовження війни.